Павло Глазовий. Казочка про чина, що стрибав з трампліна. Опорний заклад Кухітсько-Вільський ліцей. Виконує учениця 10 Б класу Веремчук Софія. Десь жив собі дивак один, непоказний нічим. У спорті він 15 літ був чином керівним. Весь час він лижників навчав, давав їм вказівки, як їм на лижах слід стоять і як тримать палки. І хто б з трампліна не стрибав, він говорив: не те, не так на лижах стоїте, не так ви летите. І тут сказав один спортсмен: ви не бурчіть, як дід, на лижі станьте й покажіть, як нам стрибати слід. І чин той виліз на трамплін і полетів, як птах. Знайшли його на третій день, гойдався на дротах. Пів лижі, палку, черевик за містом бачив хтось. Але штанів його знайти ще й досі не вдалось.